Шановні аграрії, дорогі трудівники сільського господарства, вітаємо вас із професійним святом Днем працівника сільського господарства.
Це свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею в селі та в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання.
Щиро вітаємо з Днем робітників сільського господарства в Україні. Це свято гідних, сильних та прекрасних людей, які трудяться на благо нашої рідної країни.
Дозвольте висловити вам подяку за працю та відданість і з повагою бажаємо вам сил, наснаги та справжнього щастя. Зі святом вас!
Висловлюємо шану і подяку всім, хто з року в рік забезпечує стабільне зростання агропромислового комплексу району: хліборобам, механізаторам, агрономам, тваринникам, майстрам овочівництва та садівництва, всім, чиє життя невід'ємно пов'язане з сільськогосподарським виробництвом.
Міцного здоров'я, миру, злагоди, невичерпних життєвих сил і нових здобутків. Хай під мирним небом України щедро родять ниви. В родинах панує достаток і благополуччя, а в серцях кожного щастя, радість і впевненість у завтрашньому дні.
З Днем сільського господарства! Від душі усіх вітаємо, гарних успіхів у всьому та врожаю вам бажаємо!
Господарі землі, вітаємо зі святом, роботи на землі у вас багато. Садити, сіяти, полоти та збирати не можна ні секунди змарнувати.
Бажаємо вам високих урожаїв, природа вам нехай допомагає, йдуть дощі рясні, коли потрібно, і кожен рік для вас хай буде хлібним.
Колоситься жито в полі, дозрівають яблука в садах. Скільки є терпіння і любові у ваших умілих, лагідних руках.
Що дбайливо землю обробляють та збирають добрий урожай. Ми сьогодні щиро вас вітаємо, вам сьогодні купа привітань.
Днем сільського господарства щиро вас вітаєм, щастя, радості, натхнення в праці вам бажаєм. Будьте здорові на довгі літа, оточує вас хай людська доброта.
Хай щастить щоденній праці, та в сім'ї добро панує, злагода, здоров'я, щастя у житті завжди існує.
День сільського господарства – день святковий, день важливий. Всіх сьогодні поздравляємо, хто працює на цій ниві.
Для держави найважніше господарство вдале всюди. Тож нехай будуть щасливі всі причетні к сфері люди.
Успіхів та благ багато, процвітання та любові. Хай Господь допомагає досягати щастя в долі.
Щоб було міцним, як сталь, здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі, для країни ви цінніший клад.